Старт для хокеїстів та фінішна пряма для джитсерів. Та цей дует стане далеко не єдиним у сьогоднішній програмі. Вітаємо в ефірі «Спорт дайджест». Приєднуйтесь. Відкритим кубком міського голови з хокею шайбою стартував змагальний сезон на льодовій арені обласного центру. У кубкових зустрічах зійшлися дві тернопільські та стільки ж місцевих команд. За третє місце між собою боролися гості. Подоляни із рахунком чотири один перемогли галицьких ведмедів. Ігри вирували на ковзанці, що у парку імені Франка. Хто тріумфував у фіналі і чому дістав одразу два переможних кубки, про це далі. На льодовому майданчику дві хмельницькі команди – збірна міста Проскурів та «Легіон». Саме вони за підсумками суботніх ігор потрапили до фіналу відкритого кубку міського голови з хокею. Боролися хокеїсти до останнього і хоч вели у рахунку гравці Проскурова, зменшити гольову відстань, а згодом і перемогти вдалося «Легіону». Вирішальну шайбу закинув до воріт Проскурова запрошений гравець із Вінниці. Підсумок зустрічі – п'ять шість.
Дуже була запекла гра. Е, Дуже сильний суперник. Це найкраща команда Хмельницького проти нас грала. Було трошки важко, але ми зробили посеред гри трішки перестановки в команді, поміняли гравців. Е, І всі показали себе з кращої сторони.
Саме Артем Костюк з рук начальника управління молоді і спорту Сергія Ремеза отримав переможний кубок. Втім, «Легіон» отримав іще один трофей – це перехідний кубок Хмельницької області з хокею із шайбою за підсумками виступу команди на минулорічному чемпіонаті міста. До слова, ця команда є чемпіоном шостий рік поспіль. Тож відтепер за аналогом Кубку Стенлі перехідний кубок щороку вручатимуть тріумфаторам.
Традиційно ми починаємо сезон з Кубка міського голови. Ось, і це якби такі е, перші е, ігри на е, початку сезону. І після них будемо мати повноцінний чемпіонат, вже одинадцятий міста Хмельницької, Хмельницької області по хокею з шайбою серед аматорів. І надіємося, що він буде, як завжди, видовищний.
Перші ігри відкритого чемпіонату міста, прогнозує голова федерації, розпочнуться у другій декаді грудня. Нагадаємо, минулоріч тут брало участь сім команд, з них дві немісцеві. До того ж, хмельницькі хокеїсти мають намір створити збірну, яка представлятиме наш край на найближчому чемпіонаті України серед аматорів.
Займала призові місця. Перший раз це було позаминулого року друге місце і в минулому році третє місце. Маємо надію, що в цьому році команди згуртуються, сформують кращу команду і ми поборемося в цьому році за перше місце.
Вдома поступились. Перше коло чемпіонату України з футзалу Хмельницький «Сокіл» завершив поєдинком проти житомирського клубу «Інбев». У зустрічі рахунок відкрив Андрій Хамдамов. Також результативно поцілили у ворота суперника Владислав Пірвєєв. Дубль оформив Артур Подлюк. Та попри врожай голів, підсумок гри чотири п'ять на користь гостей.
Команда сама собі програла, допустили відповідні моменти не стільки і такі помилки, які не допускаються. Чим це обговорювати, як ще можна? Ну, це все на тактичних було сказано, все обговорювалося. Це скоріше всього рівнем гравців, що на даному етапі вони ще малу кількість мають ігор за собою, що тренувальних, що таких. І десь вони цього не відчувають, тому що всі ці моменти відпрацьовувалися в тактичних заняттях.
Відтак ес ка «Сокіл» опускається у турнірній таблиці на сьому сходинку і чекає сьомого грудня. У десятому турі чемпіонату зустрінеться із «Кардиналом» Рівне. Нагадаємо, попередня гра закінчилась не на користь підопічних Романа Ковальчика. Результат два один. Шості за підсумками другого кола. Хмельницьке Поділля пішло на канікули із двадцяти дев'ятьма очками. Останні ігри Діназа та Калуша зіграли не на користь хмельничан, адже команда посунулась з четвертого щабля на шостий у турнірній таблиці. Наступний матч підопічні Віталія Костишина проведуть вже навесні. двадцять другого березня дві тисячі двадцятого року вдома прийматимуть «Чайку» з Київської області. Календар усіх наступних ігор вже з'явився на сайті Професійної футбольної ліги України. Фінальний етап Ліги джиу_джитсу України приймав Хмельницький. Завоювати нагороди та відповідно піднятися у рейтингу спробували майже чотири сотні спортсменів. Кожен четвертий з Хмельниччини. Не минулося й без закордонного представництва, хоч і у невеликому складі на змагання Ліги джиу_джитсу України завітали литовці. За тим, як відбувалися поєдинки на татамі, стежила наша знімальна група. Чотири татамі приймають спортсменів майже з усіх куточків країни. Фінал Ліги джиу_джитсу – це підсумковий етап у змагальному сезоні Ліги двадцять дев'ятнадцять.
Розігрувати ми будемо близько трьохсот нагород і будемо розігрувати три комплекта кубків. Це два комплекти для дітей, по новачках окремо і по досвідчених, так як у нас іде розподіл за рівнем пояса, і один комплект для дорослих.
Три роки поспіль у місті Хмельницькому проводяться всеукраїнські змагання, і дуже приємно, що у цьому році завдяки зусиллям федерації ми приймаємо Лігу джиу_джитсу України у нашому місті Хмельницькому. Ну, маємо надію, що ці змагання переростуть і в більш вагомі змагання вищого рівня. Це можуть бути і міжнародні змагання.
Наразі у тренувальній зоні готуються до поєдинків семирічний спортсмен з Миколаєва. Він та ще вісімнадцятеро джитсерів подолали шістсот кілометрів, аби дістатися на змагання.
Думаю, займ- займати зараз перше місце. Це Займати різні для себе позиції, боротися.
Не перший, втім, не без нагороди. Зовсім юний спортсмен із Миколаєва стає срібним на змаганнях. На призовому п'єдесталі вихованці тренера із Запоріжжя Віктора Горбовського.
Всегда ездим за опытом борьбы. В любом случае, медали — это очень хорошо. Нас приехало около двадцати человек, и взрослых, и детей. Но в основном детский состав, так как эти соревнования являются очень качественными.
Наймолодшим джитсерам п'ять років. Юні учасники змагалися у категорії «Кідс» відповідно до поясової категорії, а це сірі, жовті, помаранчеві та зелені пояси. Також змагалися за нагороди й дорослі. Останніх у команді Академії джиу_джитсу Хмельницький двадцять троє. Загалом наш край представляло сто сім спортсменів.
Оцінювати будемо їх за критеріями виконання їх прийомів. Звісно, кожен інший прийом має свою ціну, декілька балів. Можна закінчити схватку досрочно, це зробити больовий чи задушливий прийом.
За результатами поєдинків хмельничани до своєї скарбнички додали перше загальнокомандне місце у категоріях як діти, так і дорослі. У третій командній номінації вихованці Академії джиу_джитсу Хмельницький стали бронзовими. Загалом на змаганнях було представлено сімнадцять збірних з різних куточків країни. У палаці спорту, що зводять на Прибузькій, вже встановили каркас спортивної зали. Наразі монтують покрівлю, паралельно бетонують основу майбутньої арени і трибуни для глядачів. Раніше тут виросла адмінбудівля, де розмістяться гардероби, санвузли, кафе та чотири спортзали. Також прокладені усі мережі та зведено окрему трансформаторну підстанцію. Щодня на об'єкті працюють понад півсотні людей. Цього року підрядник використає усі сто мільйонів гривень, які виділили на будівництво палацу спорту з міського та державного бюджетів.
У нас дуже велика глядацька зала, яка передбачає чотири види спорту. Ми їм робимо ще таку, щоб на ній можна було проводити різні конференції, якісь виступи. Там буде закладатися різноманітне штучне покриття, щоб можна було проводити ще якісь інші змагання, які будуть вже передбачені саме нашому управлінню молоді і спорту. <clears throat> Глядацька зала нам дозволяє посадити понад дві з половиною тисячі місць. І якщо врахувати, що ще можливо буде доставити підтрибунні якісь лавки, то вплоть до трьох тисяч ми зможемо посадити тут громадян.
Щоб збудувати спортивний палац, підрядник має попереду ще два роки, потреба у грошах ще майже двісті мільйонів. Здати його під ключ очікують у дві тисячі двадцять першому році.
Завершить сьогоднішній випуск програми сюжет про хмельничанку, яка вперше зазирнула до тренажерного залу у шістдесят. У такий спосіб Надія Жандра кинула виклик хворобам, поганому самопочуттю та зайвим калоріям. За два роки занять під пильним наглядом тренера жінка схудла на тридцять три кілограми. Чи стала зважена Надія Вікторівна щасливою? Про це ми особисто запитали у героїні нашого сюжету, а зустріч відбулась у тренажерному залі. Знайомтесь і ви.
Это э, семнадцатый год, вес сто двадцать килограмм.
Зі спортивною пов'язкою на голові, у блакитній футболці, лосинах та кросівках. Такий дрес-код у Надії Вікторівни тричі на тиждень і вже впродовж одинадцяти місяців. За цей час жінка у тренажерці скинула двадцять кілограмів.
Тут нужен характер, дисциплина э, и сила воли.
Передувала тренажерному залу кінезотерапія, іншими словами, лікування рухом. Після року занять ваги показали мінус чотирнадцять кілограмів. Саме тоді і вирішила піти у самостійне плавання до зали. А змінити звичний спосіб життя пані Надія вирішила через проблеми зі здоров'ям.
Артроз второй степени поставили, ставили гиалуронку в суставную сумку, э, гормональные ставили. Вот. Ну и куча еще болячек, аритмия, давление, одышка.
Втім, це ще не увесь перелік скарг, які мала Надія Вікторівна до того, як звернулася до фізіотерапевта та тренера. Щодо останнього, то наразі вправи жінка робить під пильним контролем інструктора Сергія Купчика.
Аккуратно. Глибше, глибше, глибше. Стоп. Хорошо. У мене якби перший раз такий клієнт попався, як Надя. Надя молодець, дуже приємно з нею працювати, дуже хороші показники. Ну і саме головне, що вона не здається, а хоче все більше і більше працювати. Дуже багато таких вправ Надія по фізичним показникам робить більше, ніж набагато молодші дівчата і навіть хлопці.
Щодо особистих рекордів, то шістдесятидворічна пані Надія жме ногами сто шістдесят кілограмів, випади виконує із семикілограмовими гантелями, а качає прес із млинцем в десятку. Останню вправу виконує до ста п'ятдесяти разів. Саме ж тренування триває дві години.
Я, бывает, калорий шестьсот-семьсот за тренажерный этот комплекс сжигаю.
З Надією ми вже майже рік займаємось. Вона для нас приклад, приклад того, що в будь-якому віці можливо все.
Наразі жінка має вісімдесят шість кілограмів, каже, є зваженою та щасливою, втім на цьому не зупиняється. У найближчий рік мріє схуднути ще на двадцять кілограмів, а після того планує ділитися власним досвідом та не проти тренувати активних хмельничан у літах. Щодо самопочуття, то зізнається, недуги розчинилися, як і зайві кілограми.
Девочки, ну и мальчики, мужчины и женщины, ну не лежите на диване, ну займитесь собой.
Надихайтеся гарним прикладом іншим та ставте цілі перед собою. Про активних і успішних хмельничан ми продовжимо розповідати у наступних випусках програми «Спорт дайджест». Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі. Нехай щастить!